Шпигунські пристрасті на кордоні. Охоронці буковинського рубежу виявили підпільні схованки, з яких невідомі майже цілодобово могли спостерігати за маневрами українських військових. Навіщо вони це робили? І до чого тут житель Луганщини? Подробиці дізнаємось разом.
Мобільні оперативні групи з Києва та Львова продовжують патрулювати українсько-румунський кордон. Так, у рамках проведення заходів щодо протидії контрабанді та незаконній міграції
Групою реагування було виявлено так звані ліжбища, в яких нечисті на руку особи здійснюють спостереження за прикордонними нарядами, цим самим збираючи інформацію про маневри прикордонників.
за буковинськими прикордонниками шпигували зі спеціально обладнаних та замаскованих схованок.
Це гілля, сухе листя, а також хвою, які на перший погляд побачити вкрай важко.
Також цього дня на пункті пропуску Порубне під час огляду прикордонники і митники зупинили 29-річного жителя Луганщини, який прямував до Румунії на власному авто «Сітроен».
Обладнавши свій транспортний засіб схованками, чоловік приховав туди 1000 пачок сигарет. На даний момент складені відповідні протоколи, а саме про порушення митних правил, транспортний засіб та тютюнові вироби вилучено.
Цигарки і автомобіль оцінили у 100 тисяч гривень, а на пункті пропуску Росошани, що на українсько-молдовській ділянці кордону, зафіксували спробу передачі неправомірної вигоди.
Громадянин Молдови, перевищивши термін перебування на українській території, вирішив злагодити ситуацію та запропонував прикордоннику хабар.
Українська Феміда вирішить, яка доля чекатиме порушників в обох випадках. Павло Монахов, Максим Демко, Чернівецький промінь.